Моє вітання всім, хто дивиться бабусині смаколики. Ми з України. Дякую усім за перегляди, коментарі, підписки. Вирішила сьогодні приготувати свинячі реберця у тандирі. Для цього знадобиться реберця, в мене тут два кіло сто грам, пиво, мед, гірчиця, це козацька гостра гірчиця, пажитник, коріандр мелений, сушений базилік, часник сушений і зовсім-зовсім трішечки меленого лаврового листа. Для початку треба з реберець зняти плівку зсередини, з внутрішньої сторони. Я це вже зробила. Я їх порізала вже на шматочки. І зараз оці усі спеції я об'єднаю і перетру, бо пажитник у мене не перетертий. На реберця відправляю чудову цю суміш, гірчицю. Тут в мене три, три чайні ложки з гіркою, дві столові ложки меду, ось такі повні. І гарненько все перемішую. Сіль я поки що не додаю, додам безпосередньо перед приготуванням. Ось така краса. Зараз я оцю усю красу буду заливати пивом. Гастроємкість накриваю кришкою і залишаю маринуватись. Що, тандир вже готов?
Да, майже готовий. Починаємо одягати реберці.
На шампурах будемо робити?
Будемо робити на шампурах. Зараз ми присолимо реберця.
Ну да, я ж не солю, ти ж знаєш.
Ну да. Перевернемо. О.
Ух ти, який білий всередині. Готов тандир?
Да, в принципі.
Накриваємо. І кришечкою закриваємо. Чекаємо хвилин двадцять. Так, подивимося, що у нас вийшло. Ух ти! Так. Ух ти, сочні.
Соковиті,
Соковиті та круті.
не сирі.
Не сирі, ні. <laughs> Добрі. Якраз те, що треба.
Угу.
Будемо їх перекладати.
Перекладати. Перекладаємо. І будемо смакувати. Зараз будемо дегустувати. Є хренадьор, мігрельський соус.
Зараз попробуємо. А ми попробуємо. Ммм, ну так, клас.
Смачного!
Да, клас.
Угу, дякую.